Сьогодні в умовах війни важливо забезпечити лікарні усім необхідним. Я хочу подякувати нашим партнерам Всеукраїнському об'єднанню «Українські рубежі» та Польському центру міжнародної допомоги за те, що сьогодні вони привезли гуманітарну допомогу для лікарень Полтавської міської територіальної громади. Спасибі вам за підтримку.
Дякуємо Польському центру міжнародної допомоги за надану нам вкрай необхідну допомогу, яка зараз вкрай необхідна. Дякуємо за отриманий перев'язочний матеріал, пластирі, те, що ми використовуємо кожний день. Ця допомога була вкрай нам необхідна. Это мы возьмем вот это.
Скільки? Ні, ну у нас их много, давай.
Не, ну.
Не беріть тільки те, що необхідне.
Не. Оце нам нужно, оце це точно нам на перев'язки для этих самых, це нам нужно.
Що дадуть? Що дадуть?
Надо сейчас Вале сказать.
Ну, я аккуратно, мы пошли.
Ладно, тогда мы поїхали там.
Дякуємо вам за вашу роботу, за ваш труд. Спасибо.
Спасибо вам огромное. Дякуємо.